Невеличкий огляд громаділки на 4 сонечка. І відповідно те, що за 2 роки з нею може і сталося. І показати, що з нею сталося. Ну, поки ще не дуже сильно нічого не ламалось, поки. Понятне діло, що вона щеплена зараз з трактором Шифенгом 240. І відповідно, як приїхали, так і її тут лишили. Зимою, то відповідно вона ставиться під навісі. Ну, зразу на відео буде видно, що фарба починає обсипатися. Метал видно був не ґрунтований і відповідно починає потихеньку все сипатися. Фарба, відповідно. Ну, понятне діло, що передньої опори у мене в комплекті не було. Ось вона кріпиться. Не далі, одним словом. Шплінти вже поржавіли. Тут штопорний механізм для транспортування в транспортному положенні її. Відповідно, тут скоба чіпляється в цьому напрямку, тобто вона закрита. В цьому напрямку, коли вона тако закрита, відповідно, вона впирається в цю рамку. І відповідно вся задня частина громаділки не рухається. І те саме пружина не розтягується, і відповідно знижається можливість того, що може пружина розстібнутися або лопнути, відповідно. Чому зняли штопорний механізм? Тому що, якщо такого подивитися на відео, видно, що якраз якби ти ці, можна сказати, шайби не приставляв, все рівно вона попадає під центральний гвинт. І якщо скоба відкрита, і вона ж рівно виходить, коли ти піднімаєш, висока ймовірність, що вона зачепиться. Один же раз було таке, що вона зацепилася, ця скоба, і вгнулася. Тому її треба знімати, кидати в ящик з інструментом, коли працюєш, щоб спокійно знати, що ця скоба просто пройде коло гвинта. Далі. Далі у нас тут видно доволі детально, що за 3 роки сталося. Фарба, відповідно, облущилась. Хто її виробляє, я не скажу, бо не знаю. А й би й знав, не сказав і магазин не рекламував би. Маслянка, одна втулка, друга втулка, пластикові втулки. З тої сторони теж є маслянка і так само дві втулки. Задня так само має на втулках пластикових і маслянках. В деяких, можна сказати, громаділках чи комплектаціях тут теж стоять пластикові втулки, для того, щоб не намотувалося. Ну, відповідно, їх не було в цій громаділці, в комплекті не йшли, відповідно, зекономили. Говорити за те, як зварили ободи сонечків, видно зразу. Тобто достатньо першого сонечка. Ну, поки місць тримається, другий рік громади, все робить.
Сонечка стоять в напрямку руху трактора. Ця спочатку були назад стояли, тобто шпиці були розвернуті в другу сторону, зараз вперед. А коли вони назад, то відповідно ця і виїмка стоїть назад. Ну це відповідно потім вона починає громадити, дитина наматувати. Хоча буває і так, що вона зачіпляється трава. Ну так менше. У того шпиці мають бути 6-мм сталі. Мають бути. Ну не факт, що вони там є, та 6 мм проволока 6 мм. Ну і чомусь вірити тим, хто рекламу роблять в магазинах. Вартує чи не вартує. Якщо 6 мм є, ну, то міряв, хай підкаже. У мене штангеля немає електронного, щоб точно поміряти. Є такий простий, я не буду мучитися зараз. Ну, понятне діло, всі знають, що ця громаділка не тільки може громадити, ще й ворушити може сіно. Тобто оця права сторона перекидається наперед, а передня сторона перевертається назад. І тоді громаділка може ворушити сіно. Ми так і цим режимом не користувалися. Так і вона працює. Кстати, в цієї громаділки є маленький брачок. Чи може так має бути? Відповідно, заднє сонечко має люфт, воно хитається. І відповідно переднє має такий люфт. Це і так-то. Отака вона громаділка за 2 роки. А це плуг двохкорпусний, як кажуть, Віракс 220. Хоча, де тут назва Віракс, я не знаю. Ну, коротше, я теж магазин не буду рекламувати. І так само не буду рекламувати, хто його виготовляє. Хто його замовляв, побачить. Це по 2 по 20 він вважається, з низькими стойками. Так що, якщо горати цілину, жди біди від того, що тут мало місця. Просто-напросто. Тобто, цілина буде забивати. Так само бур'ян буде забивати. Оцей простір. З цієї сторони вони приварили розкос. З цієї сторони для чогось змінюється палець місцями. По отворах. Не знаю для чого. Ну, для чогось змінюється. Ну, там є ножик на колесі для чистки. Ну, штопорного болта це таке діло на регулювачному винтові. Це великої атмосфери не грає, це не ПЛН 335. Тут можна і без цього. Це маленький плужок. Ну, кріпиться він до скобами зверху. Двома скобами. Стойка, то есть стойка корпуса. Ну, дехто в магазинах виставляє його так, що відповідно, ну, на продажі і на фото, що тут перший корпус і тут зразу другий корпус.
Як він має горати, коли він тут зразу другий корпус вчеплений, я не знаю. Ну, щоб таке пространство вузьке було, невеличке. Ну, з батьком вирішили переставити його туди. Іменно саме там має бути другий корпус. Із-за того, що, ну, понятне діло, що це варили десь в нас, і відповідно отака та біда, що воно, ну, ледве влазить туди. Ну, тримається. Орати, в принципі, трактор може орати з таким плужком. Його, ну, що один мінус. Оце вузьке проміжуток, оцей вузький навісний. Якщо лапи всередину, то тракторні навісні. Тобто, якщо ти захочеш палець всередину переставити і сюди всередину, ну, пространства дуже буде мало. Простору. Пальці тільки по діаметру міняються, як поняв. А переставити всередину, ну, можна, ну, ми так і не вчіпляли його. Шифенг з ним справляється. Ну, якщо клешні назовні, то в принципі і так підійде. І не треба переставляти і мучитися. Звісно, я ж не говорю, що можна переставити і типа воно навішається на трактора. Воно не навішається. Скільки ж того простору, коли ти палець береш і перевертаєш сюди. О. З цієї сторони і з цієї сторони стільки саме. Мало місця. Ну, таке плужок такий. В деяких магазинах він є. І вони їх продовжують рекламувати. Купувати його. Ну, хто хоче, то купує. Хто не хоче, не купує. Полиці його рідні, стальні. Тут там текронові кажуть, з пластику ставить. Хто як хоче, так і займається. І як хоче. Ну, орати ним можна. Ну, орати тільки не цілину. Понятне діло, що я вже показував, що воно зразу заб'ється спереду. Передній корпус буде забиватися. Задній не буде забиватися, передній буде. Мається в виду то, що не багато того бур'яну буде. Ну так, да, за бур'ян я не впустив. Бур'ян теж буває, забиває його. Іменно спереду забиває. Бо тут місця мало. Тут грудка попадає, і буран набивається, і все. І плуг починає просто горнути і викидає його. Так що тут вроді би все я розповів про цього плуга. Це плуг я знімаю з другої сторони. Показати, як він виглядає з іншої сторони. З заднього корпусу, відповідно. Я неправильно там сказав. Забивається він за те, що стойки низькі. Це перше. І друге, то, що там спереду пространства мало, тобто простору мало між пальцем і стойкою. І плюс, що стойки низькі. Все, це два моменти, від яких він забивається. Ну, ще третій момент був за те, що якщо цей корпус задній перемістити сюди го, Тут зразу ж поміряти. Тут буде дуже мало місця. Цей корпус взяти, звідсіля перемістити сюди, тут уже скільки того місця. І гарантовано теж він буде забиватися тут того. Так що це три моменти, коли він може забитися. Ну, по зварюванні, по часу покаже час. Коли що там. Ну, цілину орати ним не бажано. Низькі стойки. І відповідно смисл його рвати при цих низьких стойках на цілині. Якщо поставити ще тут корпус цей взяти, то ще цілину орати не можна. Тобто цілину не дисковано. Орати не можна буде. Взагалі не можна. Хоча я тоді сам собі, як говориться, і говорю, і сам собі суперечу, що сам і казав, що впереді мало місця, між пальцем заб'ється стойка. І так само тут заб'ється, якщо перемістити його вперед. Тому приходиться корпуса тут тримати назаді. Так що в інтернет-магазинах ці плуги є. Вони їх рекламують, деякі відео не знімають про них. Є тільки фото, так само як я за громадилку говорив, є тільки фото. Тут можна побачити його, як воно виглядає, послухати те, що я скажу. Хтось подивиться, хтось сам рішить, що з ним робити, купляти чи не купляти. Тут ще один огляд на картопісажалку КСН 200. Ну, там, хто хоче, як її називає, то пише, так і називає. Тобто в магазинах. Картопісажалці вже буде другий рік, але вона відпрацювала тільки один сезон. Так що тут багато розказувати за неї не буду. Лише покажу, яка в неї конструкція. Зразу на відео видно, як зварили, якість зварювальних робіт. Тому коли шефенг її піднімає на гідравліці, вона починає хорошо вібрувати. Тобто вібрації передаються. Ну, в принципі, вона свою роботу виконує. Ну, це від шефенга фаркоп валяється, знятий. Так. А далі на цьому валові видно приводну зірочку і цеп, відповідно, для приводу висаджувального апарату. Відповідно, тут одна зірочка. Тобто крок тільки один. Більше ніякого кроку не зміниш. Хіба що зміниш колеса, можна самому зварити або знайти підходящі більшого діаметру. Можна змінити висадку. Натяжний з правої сторони ланцюга з ложечками і натяжний з лівої сторони. Чи є тут підшипники, я не знаю. На низу підшипники то є.
З одної сторони, з лівої сторони підшипник і з правої сторони підшипник є. Це такі, можна сказати, орала чи стрільчасті лапи для нарізання рівчачків, куди транспортер скидає картоплю. Ну, тут пальці навісної системи. Діаметр міняється пальців, а от вже поміняти пальці всередину для того, щоб, якщо у трактора навісна система стягується з середини назовні, тобто розтягується, неможливо, дуже мало місця. І картопля-сажалка виставлена на міжряддя 60. Ну, вже виставили. Хоча прийшла вона, коли її зібрали, ті, хто її відправляв, вона була на 50-му міжрядді. Чому вони зразу її на 60-й не роблять, без поняття. На чому вони економлять. Получається, що ящик лівий вміщається разом з зірочкою і з цепом приводним. Отака конструкція зроблена. Болти там є. Тобто вона наглухо приварена. Ну, ось сам і транспортер з ложечками. Наскільки вони якісно приварені ложечки, я не скажу. Покаже тільки експлуатація. Ось такі лапи, ці, як би сказати, на стрільчасті, які роблять рівчачки, можна регулювати висоту. До болти є. Можна підняти, можна опустити. Ну і це ґрунтозацепи їхнього виробництва. Який це завод робить, я не буду рекламувати. Хто її буде купляти, той побачить. Так само в магазинах побачите. Просто тут видно, що воно і як воно. Ну і яка зварювальна робота. Далі у нас загортачі йдуть, теж стрільчасті, такі як підгортачі. У мене тут купа всякого бур'яну поросло. Ну це таке діло, це під навісі, це не страшно. Ну і відповідно загортачі у нас тримаються на <clears throat> одному пальці, тут втулки немає. І відповідно на прижимному механізмі, який прижимає загортача. Придеться відео на дві частини ділити. На відео буду оглядати задню частину сажалки. Загортачі покажу. І так само, що крок тут не змінюється, вже казав. І так само видно зварювальні шви. Наскільки вони якісно. Так, що за бумага запхана сюди? Це упаковочна бумага для того, щоб зменшити люфт. Металу не було такої товщини, а щось свердлити, якісь болти вставляти не було смислу. Як не було смислу, то з ними програтися треба. І не факт, що поможе ті болти. Ось такий зазор між трубами.
Тут десь на нашому почти пів сантиметра. Якщо така картонка велика залізла туди, то ця і загортач, він хитається назад. Приходить з збирання, він хитається. І цей хитається, коротше, всі три загортачі хитаються. Тільки, відповідно, ця рамка тримається хорошо. Бо тут болт і тут болт. А це ззаді прижимає самі загортачі, пружина з такою аля стойкою. Тобто тут один вже навіть болт відкрутився, треба ставити гровера. Якби не помітив, не знав би, що тут болт відкрутиться. Втулок ніяких немає, ні тут, ні тут втулок немає, тут просто кусок дроту. Ні пальців, і там втулки теж немає. Ну, в принципі, це може і хватити цієї конструкції, такої, яку вони зробили. Є розпорка, це задня, ну, тобто вони зробили так її, щоб вона не роз'їжджалася ні ліво, ні вправо задня розпорка. Крок у нас не змінюється, немає кроку, тобто великого. Ну, крок можна змінити, поставити більші колеса. В принципі, як вони так робили, то мали б і зробити більші колеса, але вони цього не зробили. Ну і зразу видно, як тут зварили, ну і як і тут зварили. По лівій стороні дивіться. Там пришмаркали так, а тут приварили так. Чи воно там просто шлаком закидано. Подножка. Тут ногами треба ставати і стояти. Так що тут у кого проблеми з крижаною системою, трошки буде вай-вай, дуже больно. Довго стояти в такій позі, неприємній. Назад вона не здвигається, хіба що врізати стойку, оцю вкоротити, тоді можна буде назад подати. Ну, загалом от весь огляд цієї сажалки. Так само підшипники є на кожній секції. З цих дешевих картопесажалок, ну, мабуть, можна тільки її порекомендувати, і то не факт. Є певні нюанси по зварювальних роботах і плюс по обслуговуванню. Як та фірма, яка виготовляє їх, возьме на себе відповідальність обслуговувати і виготовляти запчасті. І чи вони зможуть це робити, а не включити якісь непонятні варіанти, що ми вам нічого не будемо робити або 100 років будуть робити. Так що я не порекомендую які там в магазині купляти. Хто її хоче де, так і куплює. Так само виробника не буду рекомендувати. Просто я показав, що і такі сажалочки є. Робити вони можуть, садити вони можуть. <clears throat> І, як би сказати, для себе хватить. А це довантажувач шифеновський зроблений. Свою роботу вона робить. Можна, на свої городи хватає. І садити можна спокійно нею. А хто хоче на заробітки, то вже можна брати копії бометів чи віраксів. Коли транспортер там вже посередині, ящик більший. Ну, ваги цієї картопосаджалки хватає. Щеплення хватає. Ще плюс, якщо хтось стає ззаді, вона тяжеліше робиться. Ну, мінус це, мабуть, що загортачі задні. Дискові менший супротив роблять, чим стрільчасті. От і все. Знов така отаке воно зварювання. Тут я взагалі не бачу, чи воно вже приварене. Щось таке воно тут ззаді. Як будто і не приварювалося. От і все. Оце якість. В магазинах на фото це вони покажуть.